З днем народженням, Україно! 24 серпня часто вітають Україну з днем народженням. Але народилась вона значно раніше, ще з першим тризубом часів Русі, з першим синьо-жовтим стягом у Галицько-Волинському князівстві. Вона жевріла у серцях козаків та упівців, а тепер живе в серцях модерних українців. Давайте не нівелювати існування України до 1991 року, бо тоді ми просто будемо, сподіваюся, несвідомо наративити на руку Росії. Так, не завжди вона називалась Україною, не завжди була документально визнана. Вона іменувалась Руссю, була Галицько-Волинським князівством, звалась Запорізькою Січчю, УНР, ЗУНР, УРСР, а тепер стала Україною. Як ви могли помітити, назва століттями омодернювалась за ознакою часу та подій, а за назвою стоять люди. Українці, українська ідентичність. Ми і є Україна, і наші предки були. Сьогодні День Незалежності. Якщо хочете, день відродження країни, народженої тисячоліття тому, якщо не більше. З Днем Незалежності, українці!